Нора Майорош. Мисливці за планетами. Розділ 12. Ось чому варто було вирушити. З першою думкою дітей було повернутися до кротовини, але її пошуки виявилися марними, бо вона зникла, ніби раніше там і не була. Міло дав багато завдань екіпажу, щоб відвернути їхню увагу і щоб діти не відмовлялися від надії коли-небудь повернутися додому. Вони вперше порахували свої резерви. Їжі й води вистачить надовго, але якщо врахувати те, наскільки далеко діти можуть бути від чумацького шляху, цих запасів може виявитися вкрай мало. Алекс постійно чаклував над приладами або крутив радіо, раптом піймає якийсь голос. Я ніколи не припускала, що ми потрапимо за межі нашої галактики, зітхнула Дельфіна, яка намагалася налаштувати дані детектора планет. Насправді пан Надь також не припускав, пробурмотів ледь чутно Міло. Іноді він згадував розмову між доктором Файсом та Мері, яку діти підслухали зі складу із засобами для прибирання. Можливо, сумніви Мері щодо механізму були не безпідставні, а під час підготовки їм ніколи не говорили про те, що розбіжність поглядів матиме якийсь вплив на космічний корабель. Міло не сказав нікому про свої підозри, оскільки боявся спричинити подальші суперечки. Особливо він оминав Дельфіну, від якої тримали в таємниці пригоду на мінус 13-му поверсі. Хто зна, де опиняться мисливці, якщо зірка Долар знову завередує. Палка трималася найкраще. Вона готувала найсмачніші страви, наклеїла на панель приладів папірці з милими малюнками, а коли всі зневірювалися, намагалися говорити про щось веселе. Одного разу Міло скликав екіпаж, вони зібралися разом. Протягом тижня мисливці не дивилися одне одному в очі. Те, що сталося, нам не під силу змінити, розпочав Міло. Я не хочу замислюватися, наскільки далеко ми від нашої сонячної системи. Алекс хотів сказати, але Міло перебив його. Ні, Алексе, я дійсно не хочу знати. Я скажу вам, що я думаю, а потім ви вирішуйте, чи ви згодні Тільки, будь ласка, давайте не сваритися. Гадаю, ми повинні продовжити місію, доки ми не з'ясували, навіщо ми тут, доти я почуватимуся ледь більшим за родзинку в нескінченному космосі. Знайдемо планету з життям, іншого вибору ми не маємо, тому що запаси рано чи пізно закінчаться. Якщо ми знайдемо класну планету, то вже тоді подумаємо над тим, що робити далі. Що скажете? Маєш рацію, Міло. Я підтримую тебе в усьому, твердо сказав Алекс. Палка кивнула. Тоді всі троє подивилися на Дельфіну. Минуло кілька хвилин, перш ніж вона промовила. Я однаково не хочу працювати на цього покидька, але Міло має рацію, що спочатку треба розшукати планету, де існує життя, а то нам кінець. Решту ще встигнемо вирішити. Діти розслабилися, вони разом придумали, як шукатимуть планету з життям. Радар сигналізував про сусідню сонячну систему, де кружляло багато кам'яних планет.
Будь ласка.
Мисливці визначили координати, поклали долоні на екрани керування, уявили картину дивовижної планети з різнокольоровим кільцем і пересікли світлові роки. Потім лише один раз набагато раніше, ніж очікувалося, почав свистіти директор планет. Командире, це планета, на якій є життя, вигукнула Дельфіна. Так відразу? Не якась кротовина знову, засумнівався Міло. Ні, ні, я впевнена, що це планета. Спускаємося на ще одну перевірку, скомандував Міло. Без мене, але я знаю, що все гаразд, пробурмотіла Дельфіна, слухняно виконуючи команду. Міло замислився, звідки Дельфіна знає це точно. Хлопчик недовго розмірковував, бо планета з'явилася в полі зору. Всі четверо прилипли до ілюмінатора і навіть не могли ані слова вимовити. Настільки чудовим було те, що вони бачили. Здалеку планета здавалася синьою, наче земля. Ніби повертаємося додому, прошепотіла Палка і стиснула свого плюшевого песика. Спочатку мисливці облетіли навколо планети, на її екваторі розтягнувся величезний континент. Він був як стоніжка, багато напівостровів сягали Північного і Південного океанів. Один був бірюзовий, а другий лазурний. На цій планеті є вода і життя, сказала Дельфіна. Директор планет показує дані, наявна атмосфера, планета Вкрита рослинністю і, можливо, ми знайдемо якусь розумну істоту, незалежно від того, якою до цього була наша подорож, але ось чому варто було вирушити. Ура! Ставте лайки, підписуйтесь на канал Uefa 12, нажміть на колокольчик усі і до зустрічі!